Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Валерію, сьогодні команда багато атакувала, але все-таки підсумковий рахунок на користь суперників. Що сьогодні пішло не так?
Ну, не буду про внутрішні проблеми обговорювати. Пішло не так. В фокусі не просто реалізація. Дійсно, тільки що гравцям подякував, зараз ще в роздягальні буду дякувати, тому що наша готовність, на, на жаль, більше не готовність до матчу за причини здоров'я. Тому вон, хлопці великі молодці, що взагалі е, ті, хто прийшов і сьогодні грали, тому є що розібрати в тактичному плані. Подивився на молодь, е, на їхню ментальність, ось так. І грали в обмеженому складі, десь на п'яту нам не вистачило того останнього пасу або голу, або того щастя. Ну, але маємо, що маємо, суперника з перемогою, ну а нам розуміння на майбутнє, як з таких ситуацій виходити, ось так.
Тобто проблема більше психології, можливо, реалізації тих моментів, чи все-таки більш фізична, бо знаємо, в команді є кілька одразу хворих гравців.
Так, є ті, що дуже хворі, яких взагалі не було в заявці, і під час матчу були люди не, не зовсім готові на всі сто відсотків. Я думаю, навіть на п'ятдесят відсотків вони, ті, що були хворі, не показували належно. Але в чотири гравця дали бій, так би мовити, якби там не було сказано. І шкода, що ми не вивезли хоча б нічию, ось так. Але то буває, ось так.
Наступний матч уже кубковий, як, які плани підготовки до нього?
Ну, плани, треба це все осмислити, кому починати готуватись, кого відновлювати, щоб не зашкодити в першу чергу здоров'ю тих гравців і е, зрозуміти, хто вийде, як вийде, тому що кубок перша стадія і хочеться зробити гандикап у першому матчі, ось так.
Дякую, успіху.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.